тридцять першого грудня на перше січня штурмова група піхоти ворожої була дуже близько до наших хлопців.
Перший виїзд було страшно, бо саме піймали пряме влучення в мій танк. A M X десять R C – легкоброньована машина розвідки. Створена більше як розвідувальна, розвідувальна, але ну, м, наразі виконує задачі саме вогневої підтримки.
І ця машина застосовується як розвідувальна машина, тобто вона має таку специфіку, що вона легка, і вона високопрохідна і дуже маневрена.
О, взагалі, коли більшість людей побачила тільки цю машину, ну, коли прийшли до нашої частини і узнали, що вони попадають от саме A M X, ну, скептично були налаштовані, бо це не танк, і не з алюмінію, <laughs> страшно, не броньований, а мені якось подобалось. Більше всього, що подобається, це скорострільність саме. Ну, тому що тут не як у Т-серії, допустимо, допустимо, до танків. Автомат заряджання, механізм. Тут усе вирішує, як у більшості натовської техніки, саме заряджаючий. Ну і це якось грає, ну, нас, насправді дуже велику роль. Коли екіпаж добре підготувався до ведення бою, коли зробив вивірку, знає свою задачу, знає, що він буде робити, то це, звісно, ну, дуже ефективно. Раніше, поки ще у нас не було ротації на іншому напрямку, ми використовували їх більше як для прямої наводки. Ну, тобто не з закритої позиції, як от намагаємося робити, ну, навісом. А саме так, коли ти бачиш ціль, ну і, можливо, ціль бачить тебе. Якщо десь розвідники помічають К С П, взводний, опорний ротний пункт, ну, на такі цілі ми виїжджаємо та відпрацьовуємо. Може бути так, що е, у противника буде замічена якось, ну, планова вилазка. Ну, тобто вони в якийсь час вже визначеним маршрутом, ну, котрий нам відомий, будуть видвигатися на позиції, ну, можливо, для штурму. Ну і також для оцих, ну, для подавлення.
Старого зразка озброєння, але воно все ж таки і навіть зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, воно ефективне. Краще воювати на старій зброї, чим не воювати взагалі.
Перший виїзд було страшно, бо саме піймали пряме влучення в мій танк. Воно якось пощастило, тобто ці борти, які ви можете бачити, саме зіграли, зіграли роль, і ну, слава Богу, що звідки, звідти повернулися. Це попадання, воно ж могло там трішки до Б К достати, там все таке, ну, страшно було.
Артилерія противника працює дуже на високому рівні. Ми так само розвиваємось, еволюціонуємо і даємо гідну відсіч.
Я знаю з інших батальйонів, з інших бригад, що ці машини саме використовувалися як підтримка піхоти, ну тобто разом з піхотою. Саме такий стиль роботи, що я кажу, що от із закритою вогневою по статичним цілям, ну, це більше. Техніка більше проживе, люди більше проживуть, і вони зможуть набагато більше зробити, ніж ну, саме при наступі.
Дивлячись на сьогоднішню роботу, так, і принцип самої роботи танкістів зараз, саме тридцять сьомої бригади, то це їх важко вже назвати танкістами. Це артилеристи, тому що вони працюють як артилерійський розрахунок, вони стріляють з закритої вогневої позиції, а як ми знаємо, вогнева, закрита вогнева позиція – це коли е, позицію неможливо виявити візуально. Тобто це або там з дрона, або засобами радіолокаційної розвідки, або звуковими засобами, то це вже не танкісти, це артилеристи. На цьому напрямку ми знищили багато ворожої піхоти, артилерійських систем, мінометів, укриттів ворога. І це як було і прямі влучання, так це були влучання поряд. тридцять першого грудня на перше січня штурмова група піхоти ворожої підходила, вже була дуже близько до наших хлопців. В результаті попадання з першого снаряду ворожа піхота, вісім військовослужбовців ворожих загинуло і четверо було поранено. Це зупинило штурм і це зупинило взагалі втрати наші, це як і морально це підняло дух нашим бійцям, що наша артилерія працює і наша артилерія працює чітко.
Як казав наш командир роти, зараз, на жаль, він у госпіталі теж отримав поранення. Поперед усе треба свою землю захищати та звільнити. Ну, час такий, тут не те, що ти боїшся, не боїшся, тут треба це робити, насправді. Я вважаю, що треба боротися за те, за що Україна намагалася всю свою історію боротися. Це саме свобода і незалежність.
Артилерія – боги війни. Артилерія, знаєте, це, це не робота, це не професія, це поклик.